У січні читачі InMyRoom дізналися несподівані факти про ikea, познайомилися з трендами дизайну і декору на 2016 рік і отримали нові ідеї планування типової двушки від профі. Якщо ви все пропустили, наш шорт-лист найпопулярніших матеріалів минулого місяця допоможе надолужити згаяне. Залучаємо гроші і любов за допомогою феншуй. Дотримуємося правильну хронологію ремонту, милуємося котеджем з панорамним склінням в маніхіно. 1-10 фактів про ikea, які ви точно не знали, чи чули ви про те, що каталоги ikea популярніші за Біблію, а про те, що в деяких країнах можна купити цілий збірний будинок від всесвітньо відомого шведського меблевого бренду. Чи знаєте ви, що кожен десятий європеєць зачатий на ліжку ikea? Готові посперечатися? Наша добірка маловідомих фактів про ikea здивує навіть найдавніших і відданих шанувальників бренду. Читати статтю. 2. Як облаштувати однушку для трьох? Всього 33 квадратних метри і 600 тисяч гривень на все, включаючи меблі та будівельні роботи. Чи можна з такими вихідними даними створити комфортний і функціональний простір для життя сім'ї з дитиною? Виявляється так, зробивши ставку на зонування і грамотний вибір оздоблювальних матеріалів і меблів, Наталія Ситенкова облаштувала комфортний простір для життя трьох членів сім'ї і передбачила велику кількість місць для зберігання. Читати статтю. 3. Як об'єднати лоджію з кімнатою. Покрокова інструкція. Давно планували розібрати накопичився на лоджії мотлох і приєднати її до спальні, кухні або дитячої. Значить, наші поради щодо збільшення корисної площі квартири за рахунок лоджії припадуть як не можна до речі. Вибирайте підходящий варіант перепланування, визначайтеся з проектом утеплення, вивчіть всі підводні камені і сміливо приступайте до переробки. Читати статтю. 4. 7 недоліків кухні, які можна виправити за вихідні, якщо на вашій кухні ніде розвернутися, не вистачає місць для зберігання, мало світла і ніяк не знайти столові прилади, значить, прийшла пора діяти. Всього за одні вихідні можна зробити кухню більш зручною і перетворити готування з покарання в задоволення. Читати статтю. 5. Хронологія ремонту. В якій послідовності виконуються роботи. Ремонт – це відповідальний процес, що вимагає ретельного планування, виправлення будь-яких помилок і прорахунків зажадає значних витрат грошей, часу і сил, саме тому краще передбачити все заздалегідь. Продумайте планування, намалюйте план, правильно підберіть бригаду. Даємо вірну хронологію ремонту, щоб ви не заплуталися і відчували себе впевненіше. Читати статтю. 6. Нова хвиля.
5 трендів в дизайні інтер'єру 2016. Навіть якщо ви не відносите себе до людей, які намагаються слідувати сучасним тенденціям в дизайні і декорі, все одно корисно подивитися, що нового приніс нам 2016 рік. Хто зна, можливо, щось із трендів припаде вам до душі і надихне на зміни у власному будинку. Читати статтю. 7. Будинок тижня. Котедж з панорамним склінням в маніхіно. Оформити типовий будинок з клеєного бруса так, щоб в результаті вийшов незвичайний індивідуальний інтер'єр з безліччю дизайнерських знахідок. І при цьому зберегти затишок і чарівність дерев'яної споруди. Завдання не з легких, ненудна колірна гамма, оригінальна камінна зона і вікна на всю стіну. Цей будинок, створений для комфортного проживання дітей і дорослих, не залишить вас байдужими. Читати статтю. 8. Фен шуй в інтер'єрі. 10 перевірених способів залучити гроші і любов. Можна ставитися до мистецтва фен шуй скептично, а можна просто спробувати, адже ви нічого не втрачаєте. Розповідаємо, які кольори допоможуть залучити в будинок процвітання і благополуччя, навіщо використовувати в декорі парні аксесуари і чому так важливо утримувати кухню в чистоті. Вчимося залучати любов і гроші за допомогою простих правил. Читати статтю. 9. Ремонт на практиці. Як вирівняти стіни під шпалери. Вирівнювання стін, як правило, той самий вид робіт, який особливо лякає всіх, планують робити ремонт самостійно, між тим, якщо знати всі секрети процесу, впоратися з цим завданням не складе ніяких труднощів. Оцініть масштаб робіт, підберіть правильну суміш, підготуйте поверхню і вперед назустріч рівним стінам. Читати статтю. 10. Три варіанти облаштування дівчини. Думка експерта з планувань. Зручною і функціональною квартиру робить не наявна площа, а вміння грамотно нею розпорядитися. Двокімнатна квартира може стати відмінним житлом як для молодої пари, так і для сім'ї з одним або двома дітьми. Головне враховувати при облаштуванні житла характер, звички і спосіб життя домочадців. Ми знайшли три відмінних варіанти облаштування дівчини і дізналися кілька секретів у експерта з планувань. Матеріал вийшов дуже практичний і актуальний. Читати статтю.